Путін намагається врятувати своє так зване реноме.
Шах и мат.
Відео колони техніки на нібито харківському напрямку, оприлюднені Міноборони Ерефії, є пропагандистськими. Про це повідомив представник Головного управління розвідки Міноборони України Андрій Юсов. На думку фахівців-розвідників, так сьогодні розв'язують питання насамперед іміджево-інформаційне. Так довго розповідати про невдачі української армії та відсутність серйозного контрнаступу і отримати за це такий серйозний удар, це треба якось виправляти іміджеві втрати, сказав Юсов. Ці колони, які ми бачили, це ж не таємне пересування, це як на параді. Нам показують, що рухається якась російська техніка, зауважив він. Юсов додав, що це найімовірніше просто демонстрація так званої підтримки для російського глядача. Путін намагається врятувати реноме і показати, що він нібито контролює ситуацію. Але українські сили довели, що ні, росіяни не контролюють ситуацію. Нагадаємо, що окупанти оголосили евакуацію із Ізюма та Куп'янська. А українська розвідка повідомила, що Збройні сили України вщент розгромили 237-й гвардійський полк Ерефії.
І у нас в гостях Володимир Манько, політичний експерт. Пане Володимире, вітання.
Доброго дня.
Пане Володимире, знаєте, от все ж таки серпень місяць він змінив навіть стан українців, тому що ми тепер прокидаємося, починаючи з ударів по Криму, тимчасово окупованому, ми тепер прокидаємося з тим, що ми кожного ранку я прокидаюся, дякую, що прокинулася, кажу собі, дякую, що живу, і дивлюся телеграм-канали, де ми ще наступаємо. Яке місто ми повернули, яких ударів ми завдали по тимчасово окупованому Криму, по півдню, хаймарси, робота наших хаймарсів. І от зараз, от ми щойно поки були новини, з'явилася інформація, Міноборони Російської Федерації, вони підтверджують смерть 48 759 окупантів. Деталі. Російський опозиціонер Михайло Ходорковський публікував документ від Міністерства фінансів Російської Федерації. В ньому кажуть про те, що на 28 серпня 2022 року сім'ям 48 759 загиблим окупантів треба виплатити кошти. Від Мінфіну інформація 361 мільярд 900 мільйонів рублів. І це тільки військовослужбовці Російської Федерації, без урахування мобілізованих чи так званих ПВК, приватних військових компаній. І враховуючи події на фронті після 28 серпня, ну, до цієї статистики можна сміливо додати ще кілька тисяч мертвих окупантів. От вже Ходорковський, офіційна позиція Російської Федерації. Прокоментуйте, будь ласка.
Це означає, що ті цифри, які дає нам Генштаб загиблих росіян, вони приблизно дійсні. Да? 50 тисяч, ось недавно ми перейшли цей рубіж, цю червону лінію. Зараз, після цієї наступальної операції на Харківщині, дійсно там уже може і до 60 досягати, так? Тому що там дійсно Дуже багато втрат. Ось, і незважаючи на те, що зазвичай за будь-яким підручником воєнної науки наступаючі втрачають більше, ніж обороняючі, то зараз ми якраз Збройні сили України продемонстрували, що може бути і навпаки. Дивіться, яка стрімка наступальна операція, я би назвав її навіть так, вереснева офензива Збройних сил України.
Поясніть для наших глядачів, так.
Знаєте, по аналогії по історичній є така Чортківська офензива української Галицької армії.
Розкажіть для глядачів, так. Угу.
Оце в 19-му році вже минулого сторіччя українська Галицька армія, маючи меншу кількість солдат, сил, вона нанесла поразку об'єднаній польсько-французькій армії, яка під містом, очевидно, Чортковим, тому що це Чортківська офензива, так, і погнала їх туди далі на захід.
Сил.
Можна назвати цю офензиву нашу тепер вересневою офензивою Збройних сил України. Буде добра назва, і, можливо, вона ще не закінчилась, так? Тому що далі наступають на Донбас, на Лиман, є інформація, що в передмісті Лиману проходять бої, там багато наших диверсійно-розвідувальних груп, там в тому районі Святогорська, там, де багато лісів, річок, там можна де сховатися, діють. А якщо Лиман, то далі вже рукою подати до Кремінної, до Рубіжного і знову ж таки до Сєвєродонецька, <laughs> розумієте? Тобто все вертається на коло своя. Можливо, так ми не побачимо так розвиток подій. От. Ну, взагалі, все це стало завдяки підготовці, можливим завдяки підготовці Збройних сил України, завдяки забезпеченню, завдяки тій зброї, які надавали нам наші західні партнери протягом ось останніх кількох місяців. Ви згадували і хаймарси, які наносять дуже потужні, нищівні, точкові, дуже влучні удари далеко в запілля ворога. І отой факт, що росіяни зараз потікали з Балаклії, з Кремінної, з Ізюма, ось прямо зараз тікають на цей час, мабуть, так? Ізюм переходить в руки Збройних сил України. Це означає, що, може, в них не було там і достатньо боєприпасів, тому що склади повибухали, бавовна повідбувалася не тільки там на окупованих територіях, а навіть в Криму, навіть і Білгородській області.
Бавовняний, як ви кажете, бавовняний серпень і, як ви сказали, вересень офензива.
Да.
Так.
Офензива, так. Тому постачання доброї зброї Збройним силам України. І ось воно, зокрема, і спрацювало. Дуже швидкий ривок туди, в Балаклію, далі в Куп'янськ, тепер в Ізюм, в Лиман, і, можливо, навіть далі на Луганщину підуть. І зимою теж є приклад, що воювали. Ту ж таки Другу світову війну. От, зимою воювали, ну, важче воювати, безумовно. Але якщо нам дадуть більше забезпечення, Нам дадуть обмундирування нашим Збройним силам.
Зимову форму, яку зараз ми у НАТО попросили.
Я знаю, що вже там Міноборони запросило 200 тисяч наших західних партнерів.
Так.
Плюс ті ж такі волонтери не будуть сидіти, скласти руки, різнофонди допомоги армії. Якщо наша армія буде забезпечена, а вони ні, а в них там проблеми і економічні, вони ж розраховували на швидку війну, а вона затягнулася, а вони зараз відступають, да, <laughs> парадну форму.
Абсолютно. Парадну форму підготували вже в Київ, пам'ятаєте ж та?
От хіба що парадну форму одягнуть і будуть там мерзнути в окопах десь під Херсоном, чи де вони там, да.
Статтю написали. Так. От.
То, можливо, ми і зимою можемо йти в наступ, я не знаю, але скоріш за все, що, мабуть, ось до зими ось наступальні наші операції, вони мають досягти певних рубежів.
Угу. Так.
Один із них дуже важливий – це Херсон, все-таки відкинути їх на лівий берег Херсону.
Тобто з правого берега повністю відкинути ворога.
Да, відкинути якимсь чином ворога, або їм зараз важко там зараз уже туди добиратися, тому що знищені всі нормальні засоби там комунікації між берегами.
Жест доброї волі. Окрім понтонних переправ.
Окрім понтон, переправ, ну, вплав, поки ще вода не дуже холодна.
А коли холодно буде, так вони мають зараз це робити.
Да, можна ж зараз іще, або там якісь плоти собі з дерева майструвати і переправлятися. Ну,
А ви бачили це фундаментальне відео, ми зараз фрагмент бачили цього хлопця, ну, який знімав ролик, як вони на понтонній переправі почали це робити і далі їх обстрілюють. І як він кричав.
да, як він кричав, я бачив цей епічний ролик, дійсно.
Епічний, справді.
Знаєте, не для слабонервних і не для, як кажуть, там 18+ <laughs> по віку.
Насправді.
Ось тому таке. Я думаю, що ну, якщо дасть Бог і погода, і сил достатньо буде, то максимально звільнимо нашу територію до зими. А там, можливо, будемо накопичувати, знову ж таки, резерви. До речі, і вони будуть накопичувати резерви. Ось, теж не будуть, мабуть, сидіти, склавши руки. А можливо, у них там, знаєте, все й посипеться вже ось звучать на Росії голоса, мовляв, Путін має піти.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.